Франція, яка воювала за Гітлера. У підручниках часто пишуть про героїчний опір у Франції. Партизани, саботаж, підпільна боротьба проти окупантів. Це правда, але не вся. Бо була ще інша Франція, так звана держава Віші. Вона офіційно співпрацювала з нацистами, відправляла своїх громадян на роботу до Рейху, видавала євреїв, а навіть формувала війська, які воювали на боці Гітлера у Північній Африці. Для багатьох французів вибір був жорстоким: або вижити, пристосувавшись до нових правил, або ризикувати всім, приєднавшись до опору. Далеко не всі обирали героїзм. Тому Франція після війни намагалася якнайшвидше забути про свою колаборацію. Історія Віші стала невигідною правдою, яку витісняли з пам'яті. Але вона існує, як нагадування, що не всі народи були лише жертвами чи героями. Іноді вони ставали співучасниками.